Малий, я хочу, щоб ця гітара була твоєю. Ти кажеш, що в тебе є для мене подарунок.
Так.
Виходь на сцену. Мені було 9 років, я знайшов гітару на вулиці. Це було найособливіше, що відбувалося в моєму житті. Я жив на той час у моєї бабусі та дідуся. І я ходив з цією гітарою протягом півроку, наспівував пісні без струн. Через деякий час ми спробували з моїм дідусем поставити на неї струни. Я почав придумати свої перші мелодії. Через 13 років не стало мого дідуся, а ще через 13 років не стало мого міста, гітари і гаража, в якому залишилася ця гітара. Ця гітара подарувала мені цілий світ. Я кожного разу згадую цю гітару, тому що якщо б не було цієї гітари, не було б моєї музики і не було б цих десятків тисяч сяючих очей переді мною і цих мільйонів слухачів по всьому світові. Ця гітара зробила мене тим, хто я є. Малий, я хочу, щоб ця гітара була твоєю. Я хочу, щоб через 13 років мінімум ти мене запросив на свій концерт. Забирай.